Загалом область виконала власні плани з посіву. При цьому в деяких районах прогнози перевищили. А от аграрії Летичівського, Новоушицького, Полонського, Старосинявського, Чемеровецького та Кам'янець-Подільського районів ще досівають. Цьогорічні площі під усіма культурами значно ширші, аніж торік, повідомляють фахівці агропромислового комплексу області. Зокрема, сто одну тисячу гектарів ріллі сільгоспвиробники відвели під сою, сто тридцять три тисячі під кукурудзу на зерно і тридцять чотири тисячі під соняшник. А це більше за минулорічні показники відповідно на тридцять, двадцять вісім і сім тисяч гектарів. Насіння дефіцитної гречки цього року заробили в ґрунт на двадцяти семи тисячах гектарів. Проте зупинятися на досягнутому не збираються, запевняють в Головному управлінні агропромислового розвитку облдержадміністрації. Кажуть, за рахунок новоосвоєних земель площі під гречкою мають розширити іще на десять тисяч гектарів. Понад заплановане на полях краю досіватимуть і кукурудзу, і сою. Наразі аграрії чекають дощів, волога конче потрібна сходам цукрових буряків, зрідження яких вже фіксують на окремих ділянках. Спеціалісти кажуть, поки що великої проблеми немає, та й синоптики обіцяють очікувані дощі з дня на день. Анна Чешук, Андрій Храбуст, Подільська панорама.